Я що робив там, ну я, так сказати, не був там.
Кабінеті.
А треба ж подивитись. Цей.
Ну, у нас
Ну, я для
У нас тільки один нормальний орендар звільнив приміщення, на мою пам'ять, в хорошому стані. Забрав кондиціонер, але все решта залишив в ідеальному стані. Це Роман Васильович Карінич. Мої переконливому проханню.
Прохання.
не тільки.
А хто ще?
Переяславська 7.
Виконавці?
То не виконавці було, це цей був в патріотичному вихованні.
Баглей.
А?
Баглей?
Баглей і Свириденко зайшла туди.
На мою пам'ять.
А.
А так зазвичай викорчовують все разом з розетками, ну, коротше, все, що бачать, все, що можна продати, вкрасти, все крадуть.
все, що вложили, вони так.
Ну що, є зауваження? Ну,
Ну, на сесії будемо вже вирішувати. Раз воно вже в порядку денному.
даже так.
Ну, є пропозиції комісії включити в порядок денний.
А, воно ще не включено, все, тоді давайте.
Інших, може бути.
А що, включаємо?
Ну, включаємо в порядок денний.
А.
Ну, це Нацгвардія, Олексій Павлович.
То есть пойдет Виталий Валерьевич, поедет на восток или не поедет, зависит от нас.
Вот. А там вже на сесії вирішимо.
На перспективу, Олексій Павлович, якщо вони в нас залишаться,
Якщо ви промовчите, до прикладу, то інші.
будемо мати,
Я, по-перше, вас і не просив включати в перелік, бо воно ж є.
Угу.
А треба просити.
І прошу вас включити в порядок денний.
Ну, тоді ви просите, і ми вас
Да, я прошу, да.
Ми вас підтримуємо.
підтримуємо.
Да.
Ні, ну це зразу. А потім, правда, ніколи це назад не заберемо. Але...
Після війни.
якщо залишаться.
Що?
Ну, якщо вони в нас залишаться. Я ж розумію, що можуть бути, що вони і знайдуть інше місце.
Мені, чесно кажучи, навіть казали, як воно називається, щось мені кажеться, з десантури воно якось зв'язано. Щось десантне, повітряне якесь підрозділ.
Окей, хорошо.
У мене все по закритих.
О,
У вас є зауваження по валерію?
ні.
По інших питаннях, по продажу, по оренді.
По інших вроде би ні. Фото є, фіксація, ні, вроде ніяких питань немає.
По інших?
Дякую. Да, зауваження.
Да. Ну, щоб ми вас відпустили.
І ще одне додаткове питання про безоплатну передачу з комунальної власності до Гуляйпольської військової адміністрації ГАЗ-53. Дуже срочно треба, тому що вони з Запоріжжя в свою громаду возять хліб, воду і продукти.